Приваблювати туриста можна не лише пам'ятками архітектури. Є речі, які на перший погляд начебто непомітні, але вони цінні, я б сказала, навіть унікальні. Це природний ландшафт і природні багатства. У Кам'янці-Подільському таких досить багато. А чи знаєте ви, що саме тут, у нашому місті, можна власноруч зробити собі прикрасу? І така лабораторія є в Кам'янець-Подільському національному університеті імені Івана Огієнка. Сьогодні ми розпочинаємо цикл програм про природні багатства нашого краю. І йдемо зараз до лабораторії. Саме тут, зі скам'янілого коралу, який є основою нашого каньйону, із кремнію, який є практично під нашими ногами і, здавалося б, нічим не примітний, робляться досить цікаві і оригінальні речі. І зараз я спробую долучитись до цього процесу. Туристу, звичайно, пропонують уже певну заготовочку, і з цієї заготовки зараз будемо робити прикрасу. Звичайно, буду я це робити під керівництвом Ігоря Касіяника, який покаже і розкаже, як це правильно робиться. Ігорю Петровичу, розкажіть, що у нас є, як з цим працювати.
Камінь – це така річ, яка містить в собі якусь історію. І якщо він просто десь лежить, для більшості людей він є камінцем, який нікому не цікавий. Наше завдання історію його розкрити, вкласти в нього трошки любові, щоб він став цінним саме для вас, для тої людини, яка його знайшла і щось з ним робить. Каньйон складений от таким сирим коралом. Тобто, якщо придивитися, тут видно ніби якісь дирочки невеличкі прослідковують. Оце є колонія коралу, коралу фавозитис.
Угу.
Так він виглядає, ну, скажімо так, не дуже. Але насправді, якщо його розкрити, якщо його приполірувати, він стає ось таким гарним.
Це вже напівшліфований камінь, так?
Так, це обшліфований, навіть заполірований, вже починає блистіти. Але щоб він був зручний, приємний, щоб дійсно був цінністю для кожної людини, його треба перевести в такий формат, який є абсолютно зрозумілий для всіх. Формат прикраси, формат такого кулончика, оберега, талісмана.
Угу.
Він є найбільш вдалим, на нашу думку. Ось, і це такий сувенір, який не просто він десь буде валятися чи на холодильнику, як магніт, чи десь в кутку, а можна навіть кудись одягнути і розказати, я була чи був в Кам'янці-Подільському. Дивіться, який там був каньйон і що там що є.
Це вже на згадку, і це вже таке.
Так, тому от в цьому ідея, власне, цього майстер-класу. Значить, причому саме головне в цьому камінчику це те, що ви зараз будете робити. Не кінцевий результат він є важливим для вас.
Угу.
Але для того, щоб цей кінцевий результат досягнути, от емоція, вона буде зараз створюватися. Тобто буде момент, коли сірий камінчик буде перетворюватися в ось таку річ, ви це будете бачити безпосередньо.
Що для цього потрібно? Які інструменти, як
Для цього потрібно, власне, оцей наш шматочок каменю з кам'янілого корала, так, пройтися по декількох абразивах, і для цього потрібно виконувати такі дії, як, мабуть, що в дитинстві кожен з нас робив, це от розфарбовувати якусь розмальовку.
така заготовочка вже?
Тобто от аналогічні дії дозволять нам створити, власне, цю прикрасу. Нічого складного, Робота відносно проста і робота не важка.
Так.
Що для цього потрібно? У нас є 4 абразиви. Від найгрубшого, який дозволить нам вирівнювати цю поверхню, до найтоншого, який майже буде вже доводити до пришліфовки.
Угу.
Для того, щоб воно працювало, нам треба змочити.
Звичайна вода.
Звичайна вода і звичайний наждачний папір на водотривкій основі.
Так.
Закриваємо і далі згадуємо, як ми розфарбовували розмальовку. Або ось так, можна ось так.
Потрібно натискати, чи так легенькими такими рухами?
На великій наждачці не потрібно натискати. Взагалі, от легенькими рухами, бо якщо будете сильно тиснути, то можете форму, воно може втратити форму.
Легенькими такими рухами, так? Угу. Скільки часу це так робиться?
Ну, разів 200 треба пройти.
Чи це залежить від... Ага.
Робимо такі розмашисті рухи, щоб максимально цю поверхню з усіх сторін повитирати.
Отак, як пензликом.
Так, так як пензликом.
Сидиш собі і малюєш, сидиш собі і малюєш. Отак.
Розфарбовуєш. Так. Там вже малюнок, мабуть, виявився.
О. І от уже починає проявлятися перший малюнок, але цього ще недостатньо, так?
Ні.
А ви от коли робите цю заготовку, ви одразу знаєте, який там малюнок буде, чи ні?
Ні. Дивіться, ну, ми приблизно бачимо, тому що ми робимо зріз корала. Кінцевий результат не завжди можливо передбачити. Ну, в основному ми бачимо, що там би приблизно повинно було бути, але коли він вже заблистить, тоді буде зрозуміла вся його краса. Ну, для прикладу, ось тут мала бути квіточка,
Угу. Але малюнок дуже гарний.
але малюнок зовсім інший, вийшла зірочка.
Ага. <laughs>
Дозвольте, я подивлюся на ваш рівень досягнень. От, чекаємо навіть чуть-чуть, щоб висохло. Там, де воно в першу чергу біліє, де є царапинки, їх треба дотирати. Бачите?
Угу.
То воно проситься.
Так, дотираємо.
Так, головне сили не перекладати з великої. Розмашисті рухи. Отак. Того, щоб воно втримувало оцю форму дугоподібну. Це, що ви робите, це якби найпростіша форма огранки, називається кабошон. Найдавніше людство її використовує, і практично до 17 століття це була така єдина форма огранки.
А ну гляньте, можливо, вже досить?
Можливо, вже й досить, зараз подивимося.
Ну, малюнок став чіткіший.
Малюнок став чіткіший. Дивіться, ось тут проситься трошки, ось тут.
Угу.
Тут збоку, ну, не треба його збоку. Ось тут ще чуть-чуть проситься.
Добре.
У вас все дуже добре виходить. Головне максимально так вісімками.
Не складна справа, я вам скажу.
От
Оця перша смужка, перше це шліфування, воно є найдовшим процесом, так?
вона просить так найбільше затрати часу, тому що вона дозволяє якраз задати кінцеву форму і дозволяє проявити малюнок.
Угу.
Я, мабуть, досить.
Досить?
Все. Тепер цю смужку ми
Що далі? Прибираємо.
ставимо собі отак вверх, щоб вона нам не заважала.
Беремо наступну, теж її в воду, так?
Беремо наступну. Аналогічно, так.
І працюємо.
Вона вже поблажливіше шліфує камінь, так?
Так. Вона робить якби наступний рівень перепад, такими ж рухами, наступний рівень перепаду.
Такими ж рухами. Угу.
Тобто оці білі, наприклад, речі, по суті, якщо дивитися під мікроскоп, це такі царапини глибокі. А от наждак дозволяє його стерти поверхню так, щоб ці царапини пропали. Ще якихось 427 мільйонів років тому ось ця річ, це був живий організм, колоніальна тварина, яка жила в теплому такому приекваторіальному морському басейні. Воно могло бути яких хочеш кольорів. От сучасні корали там від червоного до синього, до чорного різних є відтінків. Те ж саме й було тоді.
У нашій місцевості немає таких кольорових коралів.
На жаль, час стер ці фарби в природній матеріал, тобто природній оцей вапняк коралу заміщений вже вторинним мінералом кальцитом.
Ага.
Ось, але зберігається текстура. Дивишся і кожен раз бачиш щось інше в цьому камені. І потім по поєднанні з історією, яку він собі містить, от іноді навіть відчуваєш то тепле море, в якому...
Угу. Слухайте, от така ідея робити отакі речі прийшла в голову коли вам? <laughs> Давно?
Ну, це разом з студентами про це говорилося дуже довго. Тобто десь 2 роки йшов підготовчий цей момент, що ми говорили, а от корали, а от не корали, а що з ними робити, як. Потім в певний момент почали їх обробляти. Ну, маємо рік негативного досвіду, не вдавалося нам його довести до блиску, не вдавалося нам форму задавати, розвалювалися вони, шукали той корал, який хоче працювати, шукали той корал, який легко взяти, теж ж його не можна де-небудь.
Угу. А багато інструментів потрібно і часу для того, щоб отакі заготовки зробити?
Ну, на одну оцю основу може йти від 20 хвилин до години, в залежності від
З структури коралу?
структури коралу, від тріщинуватості, від того, от, як він дається оброблятися. Наприклад, там можуть бути частинки, ділянки із більшою твердістю і меншою. І ти так легенько ніби приклав, провів, там, де більша твердість, все нормально, там, де менша раз і завалилося. І вже треба думати, що з ним робити. Найскладніше – це підігнати його під оправу, щоб вона ідеально зайшла, ось, і ввійшла туди.
Угу. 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 От малюнок стає все яскравішим.
Так, коли ми будемо його полірувати, він трошки втратить свою яскравість, а появиться блиск. Наразі третя смужка.
Що на цьому етапі?
Ми ще більше його поглиблюємо витирання.
Так. Просто шліфуємо, робимо його гладким, так?
Так, оцей весь етап називається шліфовка.
Угу.
Поліровка, вона здійснюється на великих обертах і за допомогою вже пасти, алмазної пасти, тому що вручну його неможливо довести до глянцевого блиску.
Угу.
Але тут є також нюанс. От ми, коли дійдемо до поліровки, нам треба буде зробити вибір. Чи ми хочемо бачити гарний малюнок, чи ми хочемо, щоб він гарно блистів.
А тобто поєднати це неможливо. Або
Можливо, але от треба подивимося, чи ми, от він почав блистіти, і ще малюнок є. Тобто, чим більше буде блистіти, тим гірше буде видно малюнок, тим буде втрачатися, контрастність буде втрачатися, так.
тим менше буде малюнку видно, так? Ага, малюнок тоді втрачається, так?
От є люди, так звані сороки, так, які хочуть, щоб блистіло.
Угу.
Людський блиск. Малюнок не дуже.
Але гарний, ну, він по-своєму гарний.
Блиск неймовірний. Так. А можна, от це, що я вам кажу, блиск слабший, але ми тут зберегли малюнок.
Угу.
І оце треба робити вибір. Тобто, ну, розумієте, це настільки індивідуальний виріб буде для вас особисто. Тобто, ну, ви вкладаєте в нього душу, я би так сказав. Це от як з огранкою дорогоцінного каменя. Для більшості людей, от вони дивляться, все блистить, все гарно, фасетки є. А той, хто його робив, а майстер каже, ага, отут завалилося, отут не дотягнено, отут чуть-чуть криво.
А майстер каже ні.
Хоча він ідеально виглядає. Тут же можна і натискати.
Це найкоротший тут вже можна натискати, так? І це вже майже найкоротший процес, так?
Так, тут ви вже його... Це вже процес найкоротший. От. Зазвичай так, чим довше ви працюєте, тим в кінці воно краще блистить. От принцип такий.
Угу.
Але можна так довго працювати, що його стерти. Ну, власне, про корали. Будь-де їх брати не можна, тому що ми маємо справу з природоохоронними територіями.
Угу.
І просто собі йти в каньйон і колупати – це не дуже добре.
Так, оце теж хотіла запитати, а ви потім.
У нас є приклади негативні, там, де ми проводимо екскурсії, ми демонструємо, як ці корали на дорозі виглядають, потім дітки після нашої екскурсії приходять, пробують їх виколупати, але вони не можуть цього зробити, тому що корал він дуже крихкий, ламається, просто руйнується. І ні вони нічого не отримують, ні ми.
Угу.
Ми працюємо лише в наших кар'єрах, слава Богу, у нас їх є досить. Біля Кам'янця-Подільського є Кубачіївський, є Зубрівський, є Поділецький.
Угу. Угу.
Там ці речі йдуть у відвал, або їх розбивають на щебінь. От ми перед тим, як
Тобто їх можна просто підбирати з-під ніг і все. І...
прийти домовитися в кар'єрі, проплатити прицеп каменю і продати ось таку штуку потім за ціною прицепу.
Так.
Для того, щоб ми довели його до кінцевої стадії, ми зараз здійснюємо процес поліровки. Процес поліровки здійснюється або на ручному, або на електричному приводі. Зараз ми повинні...
Це вже будете ви робити.
Це будемо ми робити.
Разом?
Просто ми зараз перейдемо в чуть інше місце, ось туди.
Добре. Це такий типу наждак.
Ну, це фетр, так, наждак. Але ми на нього ставимо алмазну пасту.
Угу.
Я говорив, що тут є тріщинки. У ці тріщинки після поліровки наб'ються алмази.
Угу.
І під мікроскопом, якщо подивитися, то буде видно такі шестиграннички. Тобто це буде не просто корал, а корал з алмазами. Можна чуть-чуть притискати, але не сильно, щоб не вирвало його. Так, додали ще трошки блиску.
Угу.
Зараз я знову його помию. Є глянець.
Це вже є кінцевий варіант.
Можна ще. Тобто, якщо на нього будуть проміння попадати прямо, от можете до світла ближче підійти, побачити. Далі, перед тим, як його вставити в оправу, треба ще вирішити одне питання. Де буде верх, а де буде низ.
Угу.
Давайте ось цю річ посунемо.
Ставимо ось тут. Дивіться, але не втискаємо зараз. Ось так воно хоче бути. Вверх-вниз. Чи ось так.
Ні, отой перший варіант був кращий.
Перший варіант, погоджуюся.
Угу.
Ще раз дивимося.
На клей.
Ще раз дивимося. Ось так має бути.
Вам як більше подобається?
Ну, мені ось так більш подобається.
Ну, отак, так.
І ви сказали, що перший варіант кращий.
Угу. Угу.
Далі. Звичайний клей, який є в будь-якому магазині. Ставимо декілька крапель. Так, щоб також не дуже багато було, щоб воно не витекло зараз нам.
Угу.
Ось. І ця основа, з якою ми зараз працюємо, вона має таку ніби коронку, яка затисне, коли ми туди його вставимо, і воно буде його добре тримати. Але коли ви захочете його витягнути звідси, досить влити туди, наприклад, ноготка якогось або ацетону, почекати хвилинку, а потім отак просто витиснути, і камінчик вилетить.
Аби розчинився клей, так? Угу.
Втискаємо.
Кілька хвилин потрібно зачекати, аби добре приклеївся.
20 секунд, до 20 можна порахувати.
Угу. Ви просто затискаєте його.
Так, все, він сідає там. Клей ловить. За 20 секунд він розтікається. Із-за того, що ми натискаємо рівномірною такою, розтікається рівномірним шаром. І після цього якби все.
Все, роботу завершено, так?
Так.
От такий оберіг кожен може у цій лабораторії зробити своїми руками і отримати його собі на згадку.
Ви дозволите?
Так. Супер. А за бажанням, як вже було сказано, можна згодом вибрати собі іншу оправу, коштовну оправу і мати такий оберіг на пам'ять.
Так.
Я вам вдячна за сьогоднішній майстер-клас і взагалі за цю розповідь. Я сподіваюся, що це ми тільки починаємо. У вас тут досить багато цікавого всього. Ми будемо про це розказувати, тому що це, погодьтесь, це ще одна візитівка Кам'янця-Подільського. На жаль, на сьогодні про це мало хто знає, але ми зробимо усе, аби про це якомога більше людей дізналися.
А ми спробуємо здивувати ще чимось.
Відтепер, де б я не була, частинка Кам'янця-Подільського завжди буде зі мною. І говорю про це зараз предметно. І кажу усім, це може мати кожен відвідувач Кам'янця-Подільського, хто приїздив сюди, хто закохався у наше місто. Тут досить багато цікавого. Приїжджайте, і ви не пожалкуєте.